Далі будемо говорити про захист української мови, про мовного омбудсмена і що ж коїться довкола цієї посади, бо нині уже офіційно один день е, в Україні немає уповноваженого е, мовного омбудсмена, е, уповноваженого з української мови. Чому, як і які кандидатури розглядаються, будемо далі розбиратися і говорити з людиною, яка розбирається і говорить, і пише чимало інформації про це все. Лену Чиченіну запрошую до етеру. Це арт-оглядачка. Мої вам шанування, Лено.
Вітаю.
Починаємо відразу, знаєте, як з корабля на бал. Не будемо затягувати. Один день уже немає мовного омбудсмена офіційно. Тараса Кременя попередньо звільнив Кабмін трошечки раніше, кілька днів тому. Не запропонував ніхто його кандидатуру, хоча він міг ще один термін бути мовним омбудсменом. Спільнота культурна, літературна, давайте так, культурна спільнота зворохобилася, підписала звернення. До того ж навіть і Ліна Костенко, Костенко, а вона, ну, зараз рідко виходить в інформаційний простір, але і вона закликала. Ви так само і у своїх соціальних мережах, і у медіа зазначаєте, і пишете, і розбирали цей кейс. Чим, на вашу думку, в чому основна небезпека ось цих всіх перипетій довкола такої важливої посади, навіть місії, я би сказала, в Україні, особливо під час Великої війни?
Ну, ви знаєте, як, якщо поговорити з цією самою культурною спільнотою, культурною, інтелектуальною, як ми можемо сказати, то багато людей сходяться в тому, що це просто приклад типової кадрової політики, яка відбувається з дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцятого двадцятого. Я можу одразу назвати приклад. Він був або перший, або один із перших, які побачила культурна спільнота, коли в дев'ятнадцятому році наприкінці просто абсолютно в нахабний спосіб хакнули конкурс на посаду голови Держкіно, коли Пилип Іллєнко вже пішов з своєї посади, мали вибрати нову голову, і тоді була абсолютно комічна, трагікомічна ситуація, коли був перший тур, конкурс. Юлія Сінкевич, авторитетна в кіноколах людина, продюсерка, гендиректорка Одеського кінофестивалю, вона єдина вийшла і перемогла, так, от вийшла вже в фінал конкурсу, їй сказали, ні, ви не проходите, ви не вмієте керувати людьми.
Угу.
Хоча ця людина керувала людьми впродовж багатьох років на Одеському кінофестивалі. А все, вочевидь, тому що ось там був ще один претендент, Олексій Кирющенко від влади, але він не пройшов, тому що забули, що не можна без громадянства йти на такі посади, в нього не було громадянства, лише посвідка на проживання, і тому конкурс хакнули, Юлю не, не пропустили, оголосили наступний конкурс, і В цьому конкурсі виграла Марина Кудерчук, абсолютно некомпетентна людина в кіно, вона займалася податками та екологією в Запоріжжі.
Угу. Угу.
І а, далі ми почали, ну тоді кіноспільнота трішки так попротестувала, але не надто сильно, а далі ми почали бачити дуже схожі випадки, коли я спостерігала там про якісь інституції, йшлась, йшлось, там мої колеги говорили, які займаються економікою, політикою, там оборонкою, і я бачила точно таку саму схему. Оце мені і ну, багатьом людям із культурної спільноти нагадує щось приблизно таке саме. Тобто є пан Кремінь, який, якого могли би висунути на ще один термін, два терміни можна бути мовним омбудсменом, і він сам каже, що я не знаю, чого мене ніхто не висунув. Він говорить, що в нього були достатньо приємні, якісь конструктивні розмови із міністром культури, страткомунікації, там, з іншими. Йому навіть щось там начебто пообіцяли, а потім його ніхто не висунув, і він не знає чому, і, ну, якби припускає, що це тому, що він занадто, занадто незалежний, а от владі начебто потрібні свої і о, такі керовані кандидати. І якби одна була проблема в тому, що Кременя не висунули на цю посаду, і, і інше питання в тому, кого висунули, тому що я нагадаю процедуру на посаду мовного омбудсмена. По-перше, вирішує, хто буде мовним омбудсменом уряд, але висувають свої кандидатури Мінкульт, Мін'юст і уповноважений з прав людини. І вони висунули кандидатури, які розкритикували ще, здається, в квітні, в травні. І одна е, із тих фольклористка Ірина Коваль-Фучило, її висунув Мін'юст, вона навіть зняла свою кандидатуру під впливом ось цих розмов про некомпетентність. Вона до її честі, напевно, що зрозуміла, що вона цього не потягне, тому що є таке враження, що багато людей так думають, що мовний омбудсмен – це людина, яка любить українську, говорить українською, є патріотом, має громадянську позицію, і от така вона вся красива. Але насправді це правозахисник, це людина, яка знає закони, може займатися правозахистом.
Ох.
Ось, і от зараз йде, йде найбільше колотнеча навколо вже другого кандидату від Мін'юсту, актора дубляжу Олександра Завадського, і ми так припускаємо, що, можливо, його саме і пропихнуть. Це ось ви бачите ефір в нашого колеги Сергія Смальчука на, на радіо Київ еф ем, і там він просто наговорив, та, ну просто цитат, просто мемів, і а, там, ну, я просто писала матеріал про це інтерв'ю, я розшифровувала його цитати, і я просто, ну, <laughs> даруйте, офігівала, а потім офігіли і в редакції на детекторі медіа, де я це писала, не могли повірити, що ця людина так говорить, тому що він не просто некомпетентний, він навіть не бачить нічого поганого в тому, що некомпетентний. Його Сергій Смальчук запитує, ви мали досвід у правозахисті?
Так.
Він каже, ні, але буде в мене цей досвід. Я прийду на посаду і там буду вчитись.
Так, і, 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 до речі, давайте, ви то кажете Сергій Смальчук, але Сережа, ми ж забули, як...
Пан Сережа, він чи називав його пан Сережа чомусь. Сам Сергій, до речі, я в нього запитувала, він каже, я не знаю, чому гість мене почав називати пан Сережа. Його так ніхто не називає.
Ну, в них не панібратські стосунки, я ж правильно розумію? Та навіть якби й були в етері, ти як кандидат ідеш, ну, ти ж повинен тримати, не знаю, якийсь, як не образ, так, ну, просто ти йдеш на посаду, на державну, тим більше. Е, давайте ще, окрім того, та, ми можемо, е, насправді, деякі моменти смішні, але якби не було все так жахливо, насправді, тому що ми бачимо, скільки усього на мовного омбудсмена, особливо під час повномасштабки було, скільки... Так, я шукаю ем, замінник цього слова. Колотнеч, давайте так, колотнеч, е, починаючи від соцмереж, закінчуючи офлайн, на вулицях, у закладах і так далі, так далі. І яка робота була, і яка вагома робота була покладена на пана Тараса Кременя. Чим небезпечні е, ось такі, м- я, я би так сказала, такі ігри, давайте так, можливо, назву це так від себе, підкилимні імовірні ігри, е, особливо під час повномасштабної війни із такою посадою.
Ну, я можу сказати, що керовані кандидати ще й некомпетентні, це завжди небезпечно, особливо якщо йдеться про таку стратегічно важливу тему, як мова, тому що справді ем, загалом Тарас Кремень отримував доволі позитивні оцінки своєї діяльності, але е, багато чого він і не зміг зробити, і тому що за різних причин, зокрема тому, що щось важко зробити, наприклад, як ви будете поводитися, ну, якщо ми говоримо про, наприклад, обслуговуючий персонал, там, наприклад, в сфері послуг, я маю на увазі люди, а вони мусять говорити державною мовою, і то ми недалеко не завжди бачимо, що цей закон виконується, що люди, які працюють там офіціантами, продавцями, є водіями таксі, вони, ну, не раз в мене так бувало також, що там водії таксі говорили російською, і вони не хотіли принципово переходити на українську.
Угу. Угу.
Тобто ми навіть тут е, бачимо проблеми. А як бути із е, тією сферою, яка, в принципі, законодавством не регулюється? Наприклад, ми говоримо дуже часто про те, що багато дітей в садочках розмовляють російською.
О, так.
Як ви це буде, ну як це регулювати? Тобто змушувати дітей у школах чи в садочках говорити російською, чи викликати на килим батьків, що, ну що взагалі робити? Тобто це дуже складна тема, яка стосується не лише закону, а й якихось більш тонких та матерій. І з цим потрібно якось давати це раду. Ми бачимо багатьох блогерів, блогерок, які явно або працюють на Росію, або є за своїми переконаннями такими ось, какими разницями, от вони Постійно пропагують цю ідею, що ми не хочемо, не змушуйте нас переходити на українську, ми вам не, не раби, вони, вони згадують про якесь своє людське достоинство, що значить не, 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 не можна їх змушувати.
Так.
Тобто великий пласт проблем. І е, якщо Тарас Кремінь не до кінця міг з ними впоратися, то що говорити про людину, яка взагалі не розуміє, немає юридичної освіти, немає правозахисної практики, вона, ну, просто послухайте це інтерв'ю, ви зрозумієте, що це просто мемасики. Я е, хочу одразу навести приклад як наслідки цього всього, от ви кажете про небезпеку.
Угу, угу.
Повертаючись до кіно, яким я безпосередньо займаюсь, напевне, найбільше. От в дев'ятнадцятому році обрали цю Марину Кудерчук, вона в двадцятому році стала на свою посаду, і наше кіно просто посипалося з того часу. У нас були дуже хороші здобутки, буквально там за, за десять років, може, за, там, за вісім років. У нас стало дуже багато фільмів, абсолютно різнопланових. Можна сказати, що попри якісь там теж певні недоліки, у нас була непогана кінополітика, і вона дуже добре розвивалася в різні боки. У нас були і перемоги на міжнародних кінофестивалях, було позиціонування України в світі і так далі. Зараз, з двадцять другого особливо року, ми бачимо абсолютну якусь жахливу ситуацію, коли міжнародні партнери, міжнародні там фонди, кіношники загалом відверто говорять, а інколи навіть публічно говорять, що ми не хочемо мати справу з Держкіно, тому що у вас там працюють люди, які трошечки не в собі. Вони, ми з ними не будемо спілкуватися, тому що з ними спілкуватися неможливо, і ми просто, е, теж я хочу слово якесь підібрати більш коректне до ефіру, ми протратили дуже багато шансів, тому що іноземні там і ті ж самі фонди і загалом різні організації самі з двадцять другого року пропонували допомогу, самі приходили, але вони кажуть, що ми пропонуємо, а Держкіно просто не відповідає, ну, не не хочуть люди. То це, це, це абсолютно жахливо, і те, що ми бачимо зараз в кіно, наприклад, якщо ми е, ось спостерігаємо різні наші здобутки на різних кінофестивалях, починаючи від е, успіхів там двадцять днів у Маріуполі, дві тисячі метрів до Андріївки, новий фільм Мстислава Чернова, це «Порцелянова війна», який потрапив в номінацію Оскарівську.
Угу.
Це дуже багато фільмів, які потрапляють. От зараз фестиваль у Карлових Варах, три фільми наших є там. Усі ці фільми, чи майже усі ці фільми, вони без державного фінансування. Наші продюсери і продюсерки просто абстрагувались від Держкіно і е, в, ну, якось шукають міжнародних партнерів самі. Тобто ось, ось результат, ось небезпека. Ем, тут, я думаю, може бути десь приблизно те саме, але е, вчора Остап Українець, перекладач, та, та, да, давайте, <laughs> це дуже складно.
Якраз моє наступне запитання. Та, та, та.
Та.
Твоя підпільна гуманітарка, один із авторів-засновників ютуб-каналу, просто, ну, бомбезного каналу «Твоя підпільна гуманітарка», Остап Українець, йому запропонувала стати військовим представником в Офісі мовного уповноваженого.
Накидали йому за комір вже і в коментарях, і про і у відповідях дуже багато. Сказали, ну ти, по-перше, не знаєш, куди ти йдеш, до кого, хто буде мовним омбудсменом. Коли уже йде м, незрозуміла боротьба, коли незрозуміло, хто прийде на таку важливу посаду, ти йдеш туди також на не менш важливу нішу. Як ти зможеш працювати? Ну, якщо ще там в, в панові Остапові ми не сумніваємось, бо бачимо, що він робив до цього, ще задовго до повномасштабки, як він вкладався в розвиток е, української культури і мозку, мізків українців, я би так сказала. І от така була хороша, дуже крута пропаганда українська. Тут нині, наскільки йому, людині з таким бекграундом, хорошим насправді, бо ми бачимо цю реальну його роботу, бути уже далі в офісі омбудсмена, але поки не зрозуміло кого, одначе він свідомо йде і от бачить свою, можливо, якусь місійність чи вклад і такий тут.
Ой, так, я, я вчора прочитала, я так трішки, трішки засмутилася, тому що я дуже поважаю Остапа Українця, його роботу, взагалі його погляди. Я думаю, в компетентності цієї людини е, не, не, не варто сумніватися. Він справді зробив і робить дуже багато і для мови, і загалом для от, рефлексії нашої української е, у своїх соцмережах, і, і в Ютубі, і так далі, і так далі. Ну, тут найпоширеніша думка у тому, що просто е, це, можливо, такий комунікаційний хід, знаєте, коли когось критикують.
Угу.
От є в нас кандидат, який може стати справді мовним омбудсменом, і, і, і якось розмова і компетенція якого взагалі ні на яку голову не лізуть, от, можливо, поставити біля нього навпаки авторитетну людину з хорошою репутацією, і це, от, мовляв, згладить весь цей скандал.
Угу.
Люди будуть думати, що окей, буде уповноважений некомпетентний, але от в команді будуть такі люди, які все-таки розбираються в питанні, ну давайте, окей, це якийсь компроміс. Ну, для мене особисто, я дуже багато разів та й сама потрапляла в такі ситуації, от перед таким вибором стояла, піти в якусь там команду, яка в мене не викликає великої довіри, але, наприклад, я внутрішньо розумію, що я можу на своєму місці зробити щось корисне там, і що, і що, які висновки можна зробити. Я е, вляпаюсь у щось і нічого не зроблю, чи все-таки щось зможу зробити. Ну, тут дуже, дуже складне питання, чесно кажучи. Остап, судячи з його коментарів, достатньо адекватно він розуміє ситуацію, так, і от він стоїть на позиціях, що ось йому пообіцяли, і він бачить, він зараз думає, що він все-таки зможе зробити щось корисне, він абсолютно свідомий і відповідальний цієї своєї дії, але ж е, все-таки я в більшості зараз бачу е, от людей, які справді намагаються йти кудись на якісь посади, щось зробити хороше, але оскільки у нас влада дуже намагається всіх контролювати і зробити всіх несуб'єктними, тут незрозуміло, чи будуть шанси на це.
Угу.
Але, знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна. Тут я багато думок чула про те, що от познімайте свої білі пальта, сидите тут на диванах, критикуєте, ну, а, а людина пішла і ось намагається щось зробити. Ну, тут, знаєте, у нас таке журналістське кліше є, що буде далі, покаже час. Отут, мені здається, якраз саме така історія. Я просто хочу побажати сил і натхнення, і, і всього іншого Остапу, тому що справді дуже не хочеться, щоб він свою репутацію втратив, а ось, але, але йому буде дуже складно із таким начальником, який просто видає мемасики кожної хвилини.
Це точно. Да, ну, скоріш за все, не він буде, але, ну, може, якийсь чорний лебідь, знаєте, прилетить і не він буде, не пан Завальський. Але е, принагідно глядачів закликаю підписатися на YouTube п'ятого і на наші всі соціальні мережі, і на Лену Чиченіну, на Антоніну, і на Детектор Медіа можете також підписатися, де вам зручно, і читати. Будете знати багато усього. І ми так само читаємо, і тому реагуємо відразу на усі новини. Е, у нас із вами три хвилини. Е, давайте постараємось зачепити тему відосиків у Тіктоці Міністерства юстиції вчорашнього. Понеслося, дай Боже, там, де на заставках чільниця Мін'юсту пані Стефанішина. Ем, давайте так, знову ж я підбираю слова, які замінити. Скандал, я так скажу дуже м'яко. Скандал, заворохобилися люди і не зрозуміли, для чого ці ролики. Пані Стефанішина сьогодні написала, що у нас є чим займатися в країні, не треба так реагувати на ці відео. І навіть уже перезняте є відео, там, де на заставках працівників уже не вона, а там якісь логотипи Мін'юсту. А як би ви прокоментували цю ситуацію? У нас буквально дві з половиною хвилини.
Ви знаєте, я це, це напевно, краще прокоментує якісь комунікаційники там, чи політтехнологи, чи люди, які <laughs> займаються конкретно тіктоком і спостерігають за тим, як у нас політичні партії, взагалі політики, чиновники цим тіктоком користуються. З моєї точки зору, це був абсолютно, звичайно, невдалий ролик. Його потім пані Стефанішина в, вона допис написала і потім перезняли справді цей ролик.
Угу.
Вони, очевидно, хотіли подати це як прикол такий, ось ми завели тікток і захотіли зняти хайпове відео, але, ну, знаєте, хайпові відео теж потрібно вміти знімати, аби не зганьбитися, тому що це, з моєї точки зору, справді було таким відлунням якогось совка, якогось із цього, ну, якихось оцих портретів начальників чи вождів у себе на е, стінах. Мені видається, що це була дуже невдала комунікація, навіть як прикол це було е, не дуже вдало, і я хочу теж долучитися до тієї думки, що Друзі, якщо вам ваші начальники пропонують от якусь таку кринжу, ви завжди можете відмовитися, навіть якщо ви працюєте в державній структурі, навіть якщо у вас дуже злі начальники, повірте, це можна зробити. Ні сказати завжди <laughs> можна. І, до речі, в другому ролику, який перезняли, уже не всі працівники погодились зніматися, тільки троє. Мені видається, що це просто, ну от ми зараз освоюємо TikTok і намагаються люди там конкурувати з тим, що там несеться, але все ж таки державні органи повинні зважати на те, що вони державні органи все-таки.
З трендами там. А, і тим більше, що державні органи ми, як медійники, використовуємо як офіційну позицію державних органів, особливо під час повномасштабної війни. Це офіційний коментар, який ми можемо використовувати. Тобто думати, чи це жарт, чи не жарт, ну, на жаль, немає часу. Спасибі вам. Лєна Чиченіна, артоглядачка, була в етері п'ятого, говорили і про мовного омбудсмена, ну і, власне, про тікток-відоси Мін'юсту.